Сьогодні близько 10:30 спалахнула серйозна пожежа. Мова йде про 10-й поверх будинку, що позаду мене. Це багатоквартирний житловий будинок за адресою Дмитра Вишнівецького, 7. Зараз там працюють кілька екіпажів рятувальників ДСНС. Нам також розказали, що через сильне задимлення відбувається евакуація мешканців. Нам вдалося поспілкуватися із мешканцем, який проживає власне поруч тієї квартири, де відбулось задимлення. Давайте послухаємо.
Я буквально сусід через стінку. Дівчинка забігла і сказала: біда, дзвоніть пожежну. Я почав дзвонити, тричі дзвонив. Ну, в принципі, для мене це дуже довго було. Але коли вона, ну, до мене, коли я їй відкрив двері, там же біда була. Там же дим був, як то кажуть, стовбуром.
Чи знаєте, через що сталося власне загоряння?
Не знаю. Не знаю, нічого не знаю. На цей рахунок нічого не скажу. Але справа в тому, що дивлюся, дівчинці я сказав, що давай втікай, щоб тебе тут не було, тому що дивлюся, що біда страшна. Сам зайшов в хату, ніби нічого, потім думаю, що треба і самому когті <laughs> як робити. Ну і коли я когті вже почав робити, то я, в принципі, десь поверху до 9, кажу, до 5, до 4 я нічого в очах не бачив. Мені вже восьмий десяток років, я думав, що я впаду і знепритомнію.
А що можете сказати про сім'ю? Це була маленька дівчинка, вона була сама вдома?
Дівчинка 13 років, Тамілка. Зараз вони поїхали до молодшої дівчинки, яка отримала стрес і знаходиться в лікарні, в дитячій. Старша її сестричка так само з нею, і мама поїхали до неї.
Як повідомили у ДСНС, пожежу наразі локалізовано. Площа пожежі 60 метрів квадратних. Причина загоряння станом на зараз невідома.
Основні зусилля рятувальники вирішили зосередити на рятування людей, адже була інформація про те, що на верхніх поверхах перебувають люди в квартирах. Крім цього, візуально люди стояли на балконах і за допомогою автодрабини, за допомогою засобів захисту дихання рятувальники врятували 6 людей орієнтовно. Загалом складність гасіння пожежі полягала в тому, що було досить велике задимлення в під'їзді, і під'їзд до місця події був ускладнений. Тобто пожежно-рятувальна техніка спеціальна дуже тяжко добиралася до місця події, тому що багато припаркованих автомобілів на подвір'ї цього будинку було. Тому ми звертаємося вкотре до мешканців дбати про проїзд пожежної техніки, звертати на це увагу, адже невідомо, де може виникнути пожежа і де може трапитись біда. Загалом від рятувальників до гасіння пожежі було залучено 7 одиниць техніки, а також 21 рятувальник. Причини та наслідки пожежі встановлюються.
Як повідомляють на офіційному веб-порталі управління Національної поліції, у задимленій квартирі перебувала 15-річна дівчинка. За коментарем ми звернулись і до Ганни Мончак, медичної директорки Центру екстреної медичної допомоги.
Доставлено дитину 15 років з діагнозом інгаляційне отруєння продуктами горіння. Дитина доставлена в обласну дитячу лікарню. Але оскільки там є ще, зі слів керівника бригади екстреної медичної допомоги, там є ще постраждалі, тому туди направлено ще дві бригади. На даний момент бригади працюють на місці пожежі.